Йому назавжди 18. Полеглому герою Івано-Франківська Тарасу Стахіву відкрили пам'ятний знак на стіні школи, яку тільки-но закінчив захисник. У ліцеї №1 зібралися рідні та близькі військового з позивним «Стах», друзі, вчителі та побратими. Ще такий юний, але вже відомий своєю незламною позицією націоналіста, Тарас залишив по собі тільки найсвітліші спогади у тих, хто знав його особисто.
З ним дуже легко було знайти спільну мову, погуляти, побалакати, ну і на серйозні теми теж поговорити. Завжди приходив на допомогу. Хороша людина. Він був націоналістом, він вірив у нашу перемогу, хотів присвятити своє життя Україні, залишитися тут. Ось. Ну, був дуже ідейною людиною.
Ще стільки всього мав встигнути та осягнути. Закінчивши навчання у ліцеї, Тарас Стахів вступив до Чернівецького національного університету на факультет іноземних мов, оскільки добре володів англійською. Навчання на першому курсі вишу перервало повномасштабне вторгнення в Україну окупанта. І Стах, недовго думаючи, став на захист держави.
Я дуже тішуся з того, що місто наше вшановує пам'ять наших героїв в будь-який спосіб. І перше, це, звичайно, що Алея Слави, це є Алея Слави на 100-метрівці, це є встановлення пам'ятних дощок. Це є дуже важливо для того, щоб наше майбутнє покоління, хоча Тарас до нього також належав, тому що йому всього-навсього 18 років, мало можливість вчитися на прикладі таких героїв, як мій син.
Пам'ять – це те, що житиме вічно, наголошує міський голова. Тому місто продовжує розвивати та доповнювати програму «IvanoFrankivsk – місто героїв».
Молодий герой, молодий хлопець загинув. Ми можемо зробити тільки декілька речей. Насамперед, це молитва за душу нашого героя. Це творити пам'ять в таких анотаційних дошках, фільмах, в книгах, в художніх фільмах, в інших речах. Допомагати сьогодні військовим і жити гідним життям. Тому я закликаю це робити кожного дня.
15 січня 2023 року Тарас Стахів загинув при обороні селища Опитне поблизу Бахмута. Він не дожив до свого 19-річчя 3 дні. За особисту мужність і самовідданість дії, виявлені у захисті державного суверенітету, франківського патріота нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.